Короче, це, це моє відео, як ми провели це літо з батьком. От що ми перше робили. Я тягнув батю з тюками. От даже там наш дядя Петрович. І тут якийсь мелкий засранець решив погазувати. Короче, він на задні колеса ставав, оце все робив. І, і один раз він случайно загазувався. Ну, зараз ви всі все це побачите. Їхав п'ятдесят кілометрів і перш думали нормально, але потім він, ну, оказується, що нормально, попав прямо під колеса мені. Потім я вирішив виїхати, але не міг. Друге, це як, як я тяг батю. Коротше, за- положили ми дерево і, коротше, це я не перший раз їздю трактором, але це нормально. Коротше, батя не міг далі газувати, і прийшлося мені під'їжджати до нього і вести. І теж його заднє колесо щось поламалося. Типа, не то, що воно таке, типа вниз, а щось поламалося, типа як до. Ми потім, ну, коротше, спустило колесо, далі це дерево впало. Далі ми питалися, якся питалися е, того дрова, ну, велику сосну таку. Ну і, коротше, пацани, щось у нас по дорозі зробилося не те. Коротше, завів я його і почав газувати. З тормозі, з тормозів зняв.
Ми там три вірьовки так прив'язали, щоб не поламалось. З тормоза взяв і почав їхати. Не їде. Думаю, блін, ну що за фігня? Він взагалі не ворушиться. Думаю, забувся відпустити тормоза. І тут, типа, таке було. Не їде, ну. Думаю, ну що це таке? Оце оказалося колесо. Заклинило. Та ще й вис. Віз там щось. Короче, пішов віз по землі і не витягли його. Що рішили дрова? Дров не витягти. І... І... П'ять днів ладили, як завжди. Привет, що хочеш. А потім вже поняли, що закні... заклинило ту крису. І далі. Це вже третє. Коротше, ми з батьком тюки загрузили, подивись скільки. Наверху брат сидів, я казав, стій, типу, що він може перевернутися назад. Батя не вірив. Ваш, він по мостку піднімався, далі вже щось почало і затормозив, звичайно. Затормозив, звичайно, кажу, а я казав. Баті, батя, не їдь. Тебе можна там об'їхати. Там калюжа велика, там де можна перевернутися. Ну, і далі. Ну, батя ви, вижив, типа. Ну, бо він же вижив. Брат упав. Ну, з такою висотою впасти на, на піскову дорогу, це даже не боляче. Даже думаю. Коротше, прив'язали ми всі вірьовкою ту штуку даже і закрутили. Вірьовки трісли, а болти остались. Брат сказав, зараз я порулю і все зроблю.
І батя сказав: "Ой, треба надо відійти лучше". Перш було не все нормально. Двері відпали, які батя украв, забрав назад. І потім десь він потім починить. І, і сказ... І брат подумав: "Ой, зараз приїду". І тут почалося оце. Ну, брат, конечно же, вижив, його прищемило, він зламав ногу. Отакі вот дела. Вот він геть. А це вже батя віз нову машину. Ну і, звісно ж, він би сам не справився. Знову прийшлося мені, як завжди. Ну, я сказати, це ж батя допомогти. Як він мені з уроками допомагає. Так, включаємо передачу. Кстати, хочете ролик, ролики далі такі? Якщо хочете, пишите в коменти. А, а я поехал дальше. Включаю музычку. Пай на дачу еду. Вот это кайф. Сплошная пригона. Пуху. Шабама. Ну, довезли ми нормально. Далі у мого баті ще одного трактора взяв, знову поламався трактор. І прийшлося тягнути. Дотягнули ми нормально. Да, нормально ріл. Ну, це, що ви бачите, це не. Коротше, ба- батя їхав такою, таким грузовиком великим. Думаю, що, що він всередині. Батя показав фотку і він сказав: "Грейдер". Кажу: "А де ти колеса візьмеш?" Він каже: "Ще поїдемо за колесами". І в нас в гаражі є ще колеса. А оце вже було зимою. Грали ми з пацанами в футбол. Почали грати. Це я був зеле... зелено в синьому. В зеленій синій одежі.
Ми робили пес, оце все вигравали, що був дев'ять дев'ять. Дальше, дальше у нас було десять, їх дев'ять. Дальше їх було, у нас було одинадцять, їх десять. І дальше їх теж було одинадцять, і у нас одинадцять. А дальше у нас дванадцять, а їх дванадцять. Дальше у нас було чотирнадцять, а в їх то тільки тринадцять. Грали, грали. О, даже Аня була. Ну, Аня случайно поворушилася, поворушилася. І І ми заб... І в нас був гол. Значить, у нас вже було п'ятнадцять. чотирнадцять. Це що було? Дальше. Дальше він, <laughs> мій друг сів на шпагат. Я не буду. І грали, і грали. Правда, у нас якийсь ботан. Почав нас лупити.
Поладили ми трактора так.
Батя вижив, одну ногу поламав. Ладно, пацани, давайте пока. Хотіте ви далі розбори? Ставте лайк.